Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Андрієм Булгаковим.
Татова форма.
Він є.
Він мені оставив рік назад форму, то я вирішила вдіти його форму. Дуже люблю свого тата, не можу в це повірити, чесно.
п'ятнадцять багатоповерхівок у Луцьку через аварійні витоки на тепломережах залишаються без тепла.
Холодні зовсім, як лід. Я стара, то мені прохладно, а молодим, може, й не добре.
Понад півтори сотні експонатів волиняни представили на виставці «Металевий відблиск» у Варшаві.
У мене голос просто тремтить і, і сльози на очах. Я вже тут плакала. Це просто щось несамовите.
У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Андрієм Булгаковим. Чин похорону відбувся у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Єдина шістнадцятирічна донька загиблого бійця на похорон прийшла у татовій військовій формі. Розповідає, попрощатися приїхала з Німеччини, де живе зараз.
Форму.
Татова форма.
Він є.
Він мені оставив рік назад форму, то я вирішила вдіти його форму. Дуже люблю свого тата, не можу в це повірити, чесно.
Лучанин Андрій Булгаков приєднався до лав територіальної оборони у перші дні повномасштабної війни. Служив на посаді штурмовика, розповіла теща загиблого бійця Галина Аркадіївна.
п'ятнадцятого числа ми з ним розмовляли по телефону. Він казав, що мають три водойми якісь пройти під Херсоном. Там він і загинув. Доці я не знаю, вона завжди всім, всім ділилася з батьком, тому що він, він як подруга для неї був. Для неї не мама, не бабуся, тільки тато. Він ніколи не скаржився.
Загинув Андрій Булгаков шістнадцятого жовтня під час виконання бойового завдання в районі села Кринки Херсонської області, розповів друг та побратим загиблого бійця Олег Коноваленко. Військовослужбовцю було сорок сім років.
У нього, по-перше, була вада з рукою, по-друге, недавно операція була в нього, там шлунок, операція була така серйозна, він взагалі міг не йти, але він порахував, що він має бути захисником. Дуже світла людина, дуже прекрасна людина, шкода.
Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі, лучани.
Він був нашим сусідом, другом. Був нормальна, хороша людина. Шкода. Хороший воїн був. Він дуже сильно любив оружие, він дуже розбирався в оружии, він закінчував Харківський університет міліцейський, він все знав.
Ми навчались з першого по дев'ятий клас з ним. Взагалі хочу сказати, що хлопчик він був дуже ніжний, спокійний, слів немає, звичайно. Дуже шкода батьків.
По завершенню чину похорону домовину з тілом воїна пронесли театральним майданом. Церемонія прощання завершилася виконанням гімну України. Поховали загиблого військовослужбовця Андрія Булгакова на алеї почесних поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
п'ятнадцять багатоповерхівок у Луцьку через аварійні витоки на тепломережах залишаються без тепла, розповів Суспільному речник державного комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков. Каже, від початку опалювального сезону, який у Луцьку стартував вісімнадцятого жовтня, таких витоків сталося десять. Частину з них ліквідували минулого тижня, частину продовжують ліквідовувати.
Зміна гідравлічного режиму, зміна температурного режиму роботи мереж призводить до того, що зношені мережі, так би мовити, дають тріщини. Виникли витоки по певних напрямках і, відповідно, до деяких будинків ми не могли подати теплоносій вчасно. Ну, але вже з деякими витоками впродовж попереднього тижня впоралися, ще шість на мережах залишається.
Як розповів Антон Безносиков, сьогодні планують завершити ремонтні роботи на п'яти вулицях – Волі, Степана Бандери, Шопена, Коперника та Світлій. На цій ділянці тимчасово без тепла залишилось десять будинків. Суспільне розпитало у жителів району, як вони реагують на відсутність опалення.
Холодні зовсім, як лід. То мені прохладно, а молодим, може, й не добре.
У мене не холодно. Не скажу, що були такі холодні, як от повинні.
На цій ділянці пориву, зі слів Антона Безносикова, ремонтна бригада замінює тридцять метрів труби діаметром двісті дев'ятнадцять міліметрів. Через багнюку рух спецтехніки до аварійної ділянки ускладнений. Цими вихідними, зі слів Антона Безносикова, через підвищення середньодобової температури повітря систему теплопостачання у Луцьку перевели на енергоощадний режим.
Працюємо в режимі гарячого водопостачання, тобто є у нас котельні, які подають як гарячу воду, так і теплоносій на опалення. Відповідно, по цих котельнях ми понижуємо параметри до мінімально необхідних для приготування гарячої води.
З його слів, для виробництва теплової енергії у Луцьку задіяно сорок дві котельні, які обслуговують понад сімсот п'ятдесят житлових будинків. Говорить, режим енергозбереження триватиме доти, доки температура повітря перевищуватиме вісім градусів тепла. Зі слів чергової синоптикині Волинського гідрометеоцентру Світлани Гончаренко, середньодобова температура повітря у Луцьку у найближчі дні становитиме десять-одинадцять градусів тепла. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Відсьогодні у більшості громад Волині школярі пішли на осінні канікули. Про це розповіла Суспільному начальниця обласного управління освіти Наталія Матвіюк.
тридцять дві територіальні громади вже з цього понеділку сім календарних днів дітки будуть проводити на канікулах, а двадцять три територіальні громади з тридцятого жовтня по п'яте листопада відправлять своїх дітей на канікули. Також у нас є територіальні громад, які, враховуючи те, які погодні умови сьогодні є, канікули осінні не будуть проводити, а дітки підуть на довші канікули протягом зимового періоду. Це загалом не впливає на освітній процес, оскільки заклади загальної середньої освіти, а також територіальні громади, вони зараз є досить автономні і вони самі приймають такі рішення.
Ковельська громада серед тих, де діти цього тижня пішли на канікули, розповів телефоном начальник управління освіти Ковеля Віктор Бичковський.
Ми діємо згідно структури навчального року, яка була запропонована нашим керівникам ще в кінці серпня, де були визначені осінні канікули з двадцять третього. То ми нічого не переносимо, оскільки, во всякому разі, на сьогодні такої потреби не бачимо. Школи ж не закриті, школи працюють, тобто де і гурткова робота.
Луцька громада серед тих, де діти йтимуть на канікули наступного тижня, розповідає директор департаменту Віталій Бондар.
Зазвичай цей період, кінець жовтня, початок листопада, це канікулярний час. Чи влаштовує, чи не влаштовує, зрозуміло, що, можливо, комусь хочеться раніше, комусь пізніше, але це виходить з міркування того, щоб трішки десь, можливо, і зекономити з енергоносієм, тому що, розумієте, коли немає дітей закладів освіти, можливо, температурний режим можна понизити.
Зі слів Наталії Матвіюк, переносять осінні канікули на зиму у чотирьох громадах та одному обласному закладі освіти. Це Берестечківська, Городищенська, Копачівська, Колодяжненська громади та Володимирський спортивний ліцей. Волицькій громаді планували осінні канікули перенести на зиму та вирішили цього не робити, розповів селищний голова Олександр Прендецький.
З метою економії палива і те, все-таки, що могли бути і наслідки відключення електроенергії, у зв'язку з цим планували. Ми планували все-таки перенести осінні канікули на зимові канікули в наших закладах освіти, але в зв'язку з тим, що захворюваність дітей складала, дітей складала навіть приблизно навіть до сорока п'ятдесяти відсотків по наших закладах, ми канікули осінні не переносили, а вирішили все-таки зробити канікули для того, щоб дітки виздоровіли.
Працівники Ес Бе У в області викрили у Луцьку шахрайський кол-центр, який виманював кошти в громадян. Про це розповіла речниця Іванна Поліщук. З її слів, за це зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Під виглядом інвестування у криптовалюти, цінні папери та інші активи привласнювали гроші громадян. Щомісяця ділки видурювали у людей до двох мільйонів гривень.
Зловмисники створили в обласному центрі власний кол-центр, який нараховував двадцять операторів. Телефонували громадянам, спілкувалися з ними та пропонували вкласти кошти з метою заробітку. До організації незаконної діяльності причетна уродженка Рівненщини, яка вирішила заробити на злочинній схемі. Клієнтами шахраїв були громадяни України та іноземці. Під час обшуку у приміщенні кол-центру виявлено банківські картки, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та чорнові записи із доказами незаконної діяльності.
Знищений російський Б Т Р вісімдесят два став новим експонатом у музеї військової техніки у Луцьку, розповідає працівник музею Василь Карпюк.
Це перед нами Б Т Р вісімдесят два російський окупаційний військ, який був підбитий силами оборони України ще в березні дві тисячі двадцять другого року на початку повномасштабного вторгнення. Б Т Р вісімдесят два вважається фактичною вершиною вже еволюції лінійки ще радянських Б Т Р. Він є легко броньований фактично, екіпаж, десант він особливо не захищає. Якщо ми глянемо тут зверху, тут видно вхідний отвір, скоріше за все, машина через нього була й підбита. А всередину, якщо подивитися, там видно, що всередині, якщо там перебував десант, екіпаж, все було уражене ус-, уламками. Ці надписи часто запитують нас про ті надписи, хто їх зробив. І вони були зроблені на Майдані Незалежності, тому що він, ця техніка інша, виставлялася нашим Національним військовим історичним музеєм на Хрещатику до Дня Незалежності. Приємно бачити її підбитою.
Василь Карпюк каже, цю техніку українські військові знищили на Харківщині неподалік міста Ізюм. Розповідає, для експонату облаштовують постійне місце із твердою основою, щоб машина не вгрузала у землю. Вона стоятиме на вулиці у дворі музею.
Це саме перша зразок підбитої техніки, що на Волині. Для нашого музею це важливо, тому що якщо взяти музей України, наприклад, Другу світову, от я ніде не знаю, де був би от підбитий зразок ворожої техніки.
Усього в музеї є понад три тисячі експонатів, зокрема військової техніки сорок вісім. Такий перший, розповів Василь Карпюк.
Понад півтори сотні експонатів волиняни представили на виставці «Металевий відблиск» у Варшаві, розповіла Суспільному її співорганізаторка Вікторія Шварцкоп. Каже, це залишки російських ракет та артснарядів, інша зброя й амуніція, розмальовані дітьми з Рожища.
Ми можемо а, це показувати не тільки в Україні, де всі і так знають, що майже всі знають, е, що куча металу, куча уламків і що воно нас вбиває кожного дня. Але хотілося вивести його в Європу. І мені здається, що це тільки початок.
Зі слів Вікторії, за два дні роботи експозиції її відвідали більше сотні людей. Більшість – це українці. Відвідувачка Олена Госнедель каже, вражена дитячими роботами.
У мене голос просто тремтить і, і сльози на очах. Я вже тут плакала. Це просто щось несамовите. Розумієте, це не мистецтво. Це написано серцем, це написано душою, це написано сльозами, це видно. І це все, знаєте, яке було би дуже гарно, якби не було так сумно. Це дуже страшно насправді.
І хочеться, щоб наші діти малювали на мольбертах під мирним небом, а не розмальовували гільзи.
Руслана Бордульх із Вінниці розповіла, протягом п'яти років живе у Варшаві. Від початку повномасштабного вторгнення допомагає тут українським біженцям та військовим на передовій. Допомогла організувати цю виставку волинян.
Працюємо в основному напряму з хлопцями з нуля. Замовлень дуже багато маємо. Стараємося допомогти всім, наскільки можемо. Сітки наші від Сум до Херсону зараз. Хлопці пишуть навіть прикрити нас хоч чимось. І ось плетемо.
Аби отримати всі дозволи на вивіз експонатів і втілити задумане в життя, знадобилося півроку, каже співорганізатор виставки Олександр Долюк. Вхід зробили вільним для всіх охочих.
Хочемо нагадати і хочемо привернути увагу знову ж таки поляків до того, що війна не закінчилася, війна йде, і українці, як і тоді, як і на початку війни, потребують допомоги.
Наступна виставка металевого відблиску може відбутися у Литві, звідки отримали запрошення на її проведення, каже Олександр Дулюк. Павло Мельничук, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.